Всіх вітаю на другій частині підбірки ігор до ста гривень, а перед початком відео ставимо вподобайку, пишемо коментар та підписуємось на канал. Просуваємо український контент разом. Всім приємного перегляду. Робокоп за вісімдесят дев'ять гривень. Стильний шутер у ретро-футуристичному світі, де ти сам закон. Ідеально для фанів олдскулу та атмосфери вісімдесятих. Атмосферний симулятор полювання за сто три гривні з відкритим світом, спокоєм природи та гарною графікою. Ідеально, щоб розслабитись. Machinarium за вісімдесят вісім гривень. Неймовірно стильна і мила point-and-click пригода про маленького робота в механічному світі. Класика інді жанру. Call of Juarez Bound in Blood за п'ятдесят одну гривню. Дикий захід, перестрілки та братська драма. Крутий шутер у стилі вестерну з непоганим сюжетом та атмосферою. Автор каналу рекомендує до ознайомлення. Класичний екшен ер пе ге з нульових. Збирай свою команду, лутай, рубай ворогів і прокачуй героїв у легендарній фентезі пригоді всього за вісімдесят шість гривень. Автор каналу рекомендує до ознайомлення. Емоційна пригода на фоні Першої світової. Історія кохання, втрати і людяності у стилі інтерактивного коміксу за п'ятдесят шість гривень. В класичний Doom можна пограти всього за шістнадцять гривень. Стелс гра про ніндзя в Японії. Всього за п'ятдесят дев'ять гривень. Автор каналу рекомендує. Call to Arms – стратегічна гра з елементами шутера за ціною у вісімдесят одну гривню. Якщо хочете поганяти зомбаків у кооперативі, то це для вас всього за п'ятдесят дві гривні. Потовкти пики у непоганій грі можна за дев'яносто сім гривень. Доволі непогана стратегія за п'ятдесят сім гривень, автор каналу рекомендує. Легендарна перша частина Far Cry за сорок п'ять гривень, в це має пограти кожен. Динамічний авіаекшен з кінематографічними боями у небі зараз коштує дев'яносто дев'ять гривень. Крутий симулятор створення вірусу всесвітнього масштабу за вісімдесят одну гривню, автор каналу рекомендує. Хардкорний виживач у джунглях Амазонії доступний за вісімдесят дві гривні. Легендарна четверта частина Battlefield за п'ятдесят дев'ять гривень, автор каналу рекомендує. Інтерактивний трилер із глибоким сюжетом і нелінійними виборами зараз коштує вісімдесят три гривні. Легендарна п'ята цивілізація за дев'яносто сім гривень, автор каналу рекомендує. Весела піксельна гра про втечу з в'язниці з кооперативом за сто гривень, автор каналу рекомендує. Темний бойовик про молодого Бетмена з відкритим готемським світом, зараз за сімдесят п'ять гривень. Зробити ностальгічну зарубу у черв'ячках можна всього за вісімдесят дев'ять гривень, автор каналу рекомендує. Онлайн-шутер з елементами ер пе ге в постапокаліптичному Нью-Йорку за дев'яносто одну гривню. Одна з найкращих частин Асасіна всього за дев'яносто гривень. Я рекомендую особисто. Поринути за лісою в пригоди можна всього за сімдесят чотири гривні. Цікавий симулятор епічних битв всього за сімдесят дві гривні. Легендарна перша частина Call of Juarez всього за п'ятдесят одну гривню. Автор каналу рекомендує всім до ознайомлення. Легендарна друга частина Асасіна всього за тридцять сім гривень. Чудова ностальгія. Дві гри за ціною пачки морозива за п'ятдесят сім гривень. Науково-фантастичний шутер з атмосферою ізоляції, мутантами і головоломками. Якщо любите Біошок, то вам сподобається. Всього за дев'яносто дев'ять гривень. Поганяти в Соніка можна всього за вісімдесят чотири гривні. Чудова четверта частина Far Cry всього за дев'яносто одну гривню. Ну що ж, друже, дякую, що додивився до цього моменту, а також тим, хто покинув нас раніше. Ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що ви купили на розпродажі та підписуйтесь на канал. І подяка Збройним силам України.